Швейцарія тим часом підтвердила свою готовність прийняти майбутні міжнародні зустрічі, присвячені мирному врегулюванню війни в Україні. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак після переговорів з радником національної безпеки Швейцарії Габріелом Люхінгером. Швейцарія, відома своєю нейтральною позицією та гуманітарними традиціями, не раз пропонувала свої послуги як посередника у переговорах між Росією та Україною. Я нагадаю, що президент Володимир Зеленський говорив про те, що зустріч делегацій України, Російської Федерації та США та представників європейських країн може відбутися у Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Ці новини ми обговоримо далі. На зв'язку зі студією Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Фарапонов, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас також.
Давайте розпочнемо з теми 5% на оборону країн-членів НАТО, теми, яку Трамп педалює ще насправді з часів свого першого президентського терміну в 16-20 роках. На вашу думку, що лежить в основі ось цієї вимоги Трампа збільшити до показника 5% оборонні видатки країн-членів НАТО? Це якась його особиста ідея чи, можливо, якесь його стратегічне бачення того, як має розвиватися, посилюватися обороноздатність країн-членів Альянсу, або, можливо, це просто якась його політична гра, на якій він намагається здобути якісь особисті дивіденди?
Ну, я би розділив, мабуть, відповідь на декілька частин. Перше, що, звісно, це його, як то кажуть, особливий такий пункт, да, тобто, в принципі, який він просуває і який дуже легко насправді подається всередині Сполучених Штатів і легко пояснюється аудиторії президента Трампа. І, в принципі, тому, власне, він, мені здається, ще з першого терміну на цьому так наполягає. По-друге, я би хотів, щоб ми подивилися на це трохи збоку, тому що, окрім Трампа самого, є ще велика кількість людей, деякі з них працюють з Трампом, деякі працювали з Трампом, які теж є прихильниками того, що там європейські союзники по НАТО мають платити більше на свою оборону. Але проблема же ж полягає не в небажанні насправді, ну або не тільки в цьому, зокрема з боку європейських союзників, а справа в тому, що не всі країни мають такий оборонний бюджет, як Сполучені Штати. Да? Тобто, загалом я нагадаю, що на цей рік, ось, наприклад, на 25-й фіскальний рік, да, то оборонний бюджет ледь доходить до, насправді, 900 мільярдів доларів. І Трамп пообіцяв його збільшити до 1 трильйона доларів. Тому, звісно, як то кажуть, у відсотковому співвідношенні там Сполучені Штати, в принципі, якщо от дійсно буде там 1 трильйон або трохи менше, може трохи більше, то, звісно, в відсотках вони в рази більше це роблять, ніж інші держави. Але не всі країни мають такі можливості, наприклад, як там Литва, Латвія, да, наприклад. Тобто, грубо кажучи, у них немає стільки, як то кажуть, цього запасу ВВП, да, тобто, грубо кажучи, там про 2% або більше, або навіть там про 5, навіть ще рано про це говорити. Тобто, грубо кажучи, от проблема з Трампом, що він не готовий слухати те, що кажуть йому європейці у відповідь. Тобто він це сприймає як просте, банальне небажання це робити і все, типу, як пристати на умови самого Трампа. Але насправді, знову ж таки, я хочу на цьому наголосити, що це не тільки його особиста, скажімо так, вимога, да, і це більшою мірою, я би сказав, навіть позиція багатьох людей, які працювали над те, що називається виробленням американської політики загалом щодо Європи під час там холодної війни і після, і велика кількість цих політиків, радників, експертів, вони продовжують, як то кажуть, наполягати на саме такій позиції. Тому, власне, Трамп відчув цей момент, що, грубо кажучи, це не тільки особисто його позиція.
А на вашу думку, як той факт, що Дональд Трамп, от всупереч тому, що виникають такі об'єктивні обставини, які не дають країнам, у яких є можливо бажання підвищувати оцей показник у відсотках ВВП витрат на оборону, але немає можливості от це робити, оскільки це буде мати певні наслідки. На вашу думку, як це все впливає на взаємодію країн в альянсі, на атмосферу, якщо так можна сказати, співпраці членів блоку?
Ну, очевидно, що ті країни, які не підтримують таку ініціативу або які не можуть собі дозволити такий крок, то, звісно, вони, як мінімум, по-перше, потрапляють у так званий або неписаний чорний список адміністрації Трампа. Тобто вони навіть на полях, грубо кажучи, саміту НАТО не можуть, наприклад, собі там реально дозволити або навіть думати про те, щоб там організувати двосторонню зустріч з Трампом і так далі. Да? Або якщо і спробують це зробити, то вони точно не хочуть, щоб вона там завершилася як зустріч, наприклад, президента України і президента Трампа 28 лютого, або якщо ви дивилися нещодавно зустріч лідера Південно-Африканської Республіки. Так от, в принципі, ніхто не хоче, як то кажуть, опинитися на цьому місці, да, і так себе представляти світу. Тому, власне, грубо кажучи, ті, хто це не збираються робити або не хочуть цього робити, вони намагаються про це менше говорити, щоб менше викликати насправді таку, я би сказав, політичну і іміджеву насправді відразу від Трампа і від його команди. Тому що все ж таки треба віддати тут належне, що є певна послідовність в там словах, висловлюваннях команди Трампа, зокрема з цього питання. Тому це, знову ж таки, повторюся, не виглядає як його особистий якийсь пункт, який от тільки він має право озвучувати і оголошувати. Тому Мені здається, що, звісно, це так чи інакше негативно впливає на взаємодію між державами НАТО, але знову ж таки питання тут в кількості, тобто хто лишається на боці тих, хто не готовий це робити зараз, і хто все ж таки так, знаєте, думає і, в принципі, готовий цей сценарій розглядати. Тут є різні опції. Тут, можливо, знову ж таки, ті ж Сполучені Штати, наприклад, можуть посилити безпекову взаємодію з певними країнами, які би, наприклад, були проти збільшення своїх витрат на оборону, да, і тим самим, грубо кажучи, вони би щось могли цим, як то кажуть, перекрити. Да? Тобто тут дуже багато таких економічних і військових тем між собою пов'язано, тому це так узагальнено дуже складно сказати.
Щодо саміту НАТО, який має відбутися у Гаазі наприкінці червня, Дональд Трамп підтвердив свою участь у цій події. А яке значення того, чи буде, ну точніше, вже у минулому часі, яке значення мало чи оголосить Дональд Трамп про свою участь у цьому саміті, якби він, до прикладу, не приїхав, що б це означало для інших учасників цієї події?
Ну, загалом, я думаю, що, звісно, це, по-перше, перший традиційний саміт НАТО для Трампа під час його другого терміну. Я думаю, що все ж таки він таку подію не пропустить. Ну і загалом це шанс зрозуміти державам НАТО теж, чи Сполучені Штати лишаються прихильниками НАТО, чи вони планують якісь трансформації в альянсі, чи не планують. Тобто, грубо кажучи, всі хочуть прощупати почву, щоб зрозуміти, чого реально хоче Трамп і що він хоче робити саме із НАТО як організацією. Да? Тобто двосторонні взаємодії із державами НАТО теж важливі для Сполучених Штатів, але вони, звісно, більш навіть важливі для союзників по НАТО. І, знову ж таки, якщо пригадати оголошені Трампом тарифи, то там є деякі, зокрема, і союзники по НАТО. Тому мені здається, що, як то кажуть, від особистої зустрічі з Трампом, хоча б там на 15-30 хвилин, я думаю, що ніхто би з лідерів держав НАТО не відмовився би. Тому складно, звісно, сказати, що буде через місяць, да, тобто там, які будуть заяви від Трампа, але мені здається, що все ж таки глобально Трамп напередодні такої події, як саміт НАТО, не буде так виголошувати якихось дуже різких заяв саме щодо окремих держав НАТО. Загалом щодо своєї політики, що збільшення, значить, витрат держав НАТО на оборону є в пріоритеті Сполучених Штатів, я думаю, що це зрозуміло, і я думаю, такий меседж він буде продовжувати озвучувати.
Дякую.